Вітання всім шанувальникам українського футболу. Вашій увазі результати дев'ятого туру У П Л розіграшу двадцять чотири двадцять п'ять, який став захоплюючим з багатьма драматичними моментами та інтригуючими результатами. Карпати та Інгулець не змогли визначити переможця. Завершили гру без голів нуль нуль. Обидві команди боролись, але не змогли реалізувати свої можливості. Верес продемонстрував вражаючий характер у грі з Зорею, де спершу пропустили гол, але в підсумку зуміли вирвати перемогу з рахунком два один завдяки зусиллям своїх гравців, які забивали два м'ячі у першому таймі Мурвалєвич, а в другій половині зустрічі Кампос вивів вперед рівненський колектив. У поєдинку Олександрії та Руху на стадіоні Олександрії зафіксовано нічию один один. Олександрія відкрила рахунок, проте Рух зумів зрівняти його в додатковий час, але питання до призначення пенальті на останніх хвилинах ворота Олександрії є. Чорноморець в матчі з Оболонню продемонстрував активність, однак справжню витримку проявив лише в кінцівці зустрічі. Після напруженого поєдинку з моментами єдиний гол забив Шевцов на вісімдесят сьомій хвилині, що приніс Чорноморцю мінімальну перемогу один нуль. Матч між Колосом і Лівим берегом завершився нульовою нічиєю. Обидві команди показали надійну гру в захисті, але не реалізували жодного шансу в атаці. Полісся провело запеклий матч з Ворсклою. Команда відкрила рахунок, але Ворскла швидко відновила рівновагу. Проте другий гол Полісся приніс перемогу, залишивши Ворсклу на одинадцятому місці таблиці. Полісся зуміли виграти два один. Шахтар знову підтвердив свої чемпіонські амбіції. Цього разу розгромив Л Н З з рахунком п'ять один. Георгій Судаков став героєм матчу, забивши чотири голи, найшвидший покер в історії У П Л, що дозволило команді піднятися на четверте місце. Динамо на власному полі приймало Кривбас. Команда Олександра Шовковського швидко забиває два м'ячі. Рубчинський відзначається на п'ятій хвилині, а Буяльський реалізує пенальті вже на двадцять п'ятій. Попри автогол Михалка наприкінці першого тайму, Динамо отримало перемогу два один і повернулося на перше місце в турнірній таблиці. По статистиці Назаренко та Судаков кращі бомбардири з сімома голами. Турнірна таблиця має такий вигляд. Динамо повернулося на перше місце двадцятьма двома очками після перемоги над Кривбасом. Полісся піднімається на друге місце. Рух обганяє Л Н З. Бачимо, Інгулець змінився місцями з Оболонню. І тепер розклад десятого туру, який відбудеться після матчу збірної. Шахтар поїде до Колосу вісімнадцятого жовтня, Олександрія прийматиме Ворсклу, Оболонь гратиме з Динамо, Полісся прийматиме Лівий берег дев'ятнадцятого жовтня, двадцятого жовтня Інгулець поїде до Л Н З, Чорноморець зіграє з Вересом, Зоря прийматиме Кривбас. І двадцять першого жовтня закриють тур Рух проти Карпат.
Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні огляди. Тож залишайтесь на хвилі футболу. До нових зустрічей. Переможемо!